Доброго раночку, мої дорогенькі підписники. Вже дуже-дуже за вами скучила. <laughs> Дуже набрала багато матеріалів для допомоги вам, для приворотів, і для грошових обрядів, і для чисток особливо. Але ви ж помните, що в кінці повідомлення, в особистих повідомленнях Viber, WhatsApp, Telegram, ви повинні писати, кому гадать, великими буквами пишете гадать, кому консультація, великими буквами консультація писати. Який обряд, теж чистка великими буквами, приворот великими буквами, щоб я поступово відповідала. Бо повідомлень, ви розумієте, скільки. Ну, я дуже рада. Я за всіх вас переживаю. І як приїду, <laughs> буду опять, опять, опять продовжувати вас видавати заміж, дівчата, бо сильно багато мені написали. Да, дорогесенькі, це дуже тема така для вас. Ну, сама головна, бо дівчина, жіночка должна бути у парі, должна бути кохана. Це повинно так бути і так буде, бо я це дуже люблю робити. Я дуже люблю віддавати заміж. <clears throat> А дуже багато вже віддала, напевно, скільки, скільки зірок на небі, мабуть, ще й більше. Так, такі щасливі пари, бо пишуть мені з різних куточків. Оці ж якраз люди Анна і Мікаель із Ізраїлю, які подарували мені цю чудову туристичну путівку, якраз я їх і познайомила, <laughs> ну, обрядом спеціальним. І вони тепер у парі щасливі вже 3 роки, <laughs> вже в них дитинка є маленька, <laughs> теж Мікаельчик, в честь папи назвали. Отак, дорогенькі, хочу вам таку історію розказати. Оце вспомнила і розкажу. Це дід Нестер мені розказував колись в дитинстві. Одного разу була, каже, дуже-дуже така злива, дуже гром. І, каже, постукала до нього дівчина. Ну, з сусіднього села, чи я вже не пам'ятаю, як він говорив. Ну, постукала дівчина, каже, вся мокра, і каже, платок, хустка. У руках хустка, і рука ця в крові. Ну, каже, посадив я її, каже, налив чая, він чай із звіробоя, із ромашки липи пив, дуже любив таке, тільки звіробой він не так, не багато кидав, а особим там чином його знаю, на паровій бані робив. Да, ну, і каже, розкажи, що так. Ну, вона не може слова сказати, він каже, я сам бачу. А що, оказується, вона зробила? Після якогось похорона вона підібрала гарний платок. Ну, як похорон йшов, захоронювали кого. І вона підібрала платок. А тоді ж дуже бідні люди були. Не мали майже можливості хто купити.
Яку річ. А вона, ну, гарна дівчина була, а бідна, дуже з бідної сім'ї. Ну і вона цю хустку підібрала. А хустка красива, каже, така жовтого кольору була, каже, і така, ну, красива, красива. Ну, це я запомнила, що жовтого кольору. І вона підібрала, принесла додому, принесла, а рука в крові і не може нічого зробити. Нічого, рука болить, шрамів, порізів нема, а оце рука в крові. А що виявляється, ви розумієте, хоронили, як вона підібрала цю хустку, в той день хоронили дівчину, яку убили. Понімаєте, яку убили. Знайшли її от убиту і все. І оце ж платки ці розкидали. Ну, як це звичай такий на похоронах. І оце вона підібрала цю хустку і, понімаєте, кров'ю. А та дівчина, це що вбита, вона ж знайшли її там десь у полі, де вона стікла кров'ю. Так і не знайшли, хто це зробив. Ну, хтось заїжджив, мабуть, на той час. І що ви думаєте? Дід розказував, каже, як оце таке є, це підклад. Ріжеться отак на чотири частини, на кожну частину ставиться отак хрест гілочкою, отаке. Потім окремо кожна оця частинка платка спалюється і говориться: підклад не я забрала, підклад пішов з мертвиною. Підклад не я забрала, підклад пішов з мертвиною. І так чотири рази він мене ці слова записані, бо є часто підклади. Люди звертаються до мене, ті, що в них вони підклади попідбирали, або на кладовищі, або так після похорону. Дивіться, будьте обережні, цього робити нема. І він отак зробив, і вона тоді добре, довго жила, і заміж вийшла, і благодарила діда. Все время йому козине молоко і сир приносила. Отак, дорогесенькі, я вас люблю, до зустрічі.